І зараз розповім, як зробити вам вдома яблучний оцет. Дивіться, все дуже просто. Берете кілограм яблук, так? Робите літру води, кип'ятите яблука, подрібнюєте. Неважливо як, ну, подрібнили для того, щоб вони вступили в бродіння. Залили літру води, кілограм яблук. Все перемішали кашку таку і додали від 50 до 100 грамів цукру на 1 кілограм. Ну і все. І поставили на бродіння. В тумбочку чи будь-куди. Зараз зручно, в будинку топиться, буде тепло. І кожен день разів 3-4 помішуєте. Перший етап, все окей, буде приємний запах такий, бражки. Ну, все, 7-10 днів. Все повинно робитися тільки на диких дріжджах, на тих, яких яблука ви перед цим не миєте, нічого не змиваєте. Все, 7-10 днів у вас повинен закінчитися процес бродіння. Воно буде зрозуміло. Це все кашка сяде і залишається зверху водичка. Все відціжуєте в іншу ємність. Все жмих викинули, це віджали скільки можна. І на цю кількість теж додаєте від 50 до 100 грамів. Ну, в середньому десь 75 грам на 1 літр вашої рідини, яка у вас утворилась. І все, і накриваєте марлечкою і ставите на друге бродіння. При другому бродінні буде трошки веселіше. Якщо ви в квартирі або в будинку, у вас, якщо почне вже перероблятися спирт у уксус, піде мошка. Де вона візьметься, я сам не знаю, де вона береться, але у вас її буде повна кімната. На цьому етапі ви його або <clears throat> виливаєте в унітаз, або терпите мошку. Ну, вона нікуди не дінеться, вона буде у вас постійно. Ну, то таке, зрозуміло. Так що бродіння дикими дріжджами, ті, що на яблуку, в два етапи. При першому етапі бродіння я даю 75 грам цукру або 75 грам меду. При першому і 75 або і 100 грамів при другому, якщо у вас в залежності були, допустимо, яблука кислі, більш кислі, то цукру більше даємо. Якщо яблука солодші, то цукру даємо менше.
І таке друге бродіння, воно у вас може затягнутися на 2 місяці, а може, і за 2 місяці ще ніяка уксусна матка не утвориться. Бабка надвоє гадала. <laughs> Ну, як би там не було, все рівно пройде 2 місяці, 3, 4, можливо, і 5 місяців. Ви за їм будете спостерігати, мішати його нічого не потрібно. І на тій стадії утвориться у вас яблучний уксус. Якщо ви будете терпіти мошку. Ну, все це можна робити осінню, коли не в будинку будете робити, а десь в літній кухні або в якомусь сараї, де буде оптимальна температура для бродіння. При першому бродінні температура повинна бути десь доходить до 24, майже до 30 градусів. Це найкраще, коли у вас оця каша, яку ви перемололи і додали туди цукор, вода при такій температурі, тоді 5-7 днів. Тоді дуже агресивні будуть оці дикі дріжджі. Ви швидко це все віджимаєте і в другий посуд додаєте знов цукор або мед, неважливо, що це буде, цукор або мед. Ну, від меду є трошки свій такий аромат, якби медовий такий є. А по факту вийде без різниці, чи він на меду, чи він на цукрі. Тому що цукор і мед перейде в спирт, а спирт перейде в кислоту. Так що отакий не бистрий, на перший погляд, не складний, але по часу дуже, якби, дуже багато часу це займає. Так що можна замовити в нас і не париться. Якщо воно вам підходить, читайте літературу, для чого його використовують. Те, що я розкажу, його корисні властивості, вони до вас ніяк не дойдуть. Тільки вам самим потрібно читати літературу, для чого його використовувати. Ви повинні в щось, як би скажуть, ну, повірити. І тільки тоді воно вам буде давати користь. А якщо ви кожен день вживаєте там алкоголь і вам будуть казати: «Не пий, воно шкідливо». Людина ж від цього не перестає пити? Ні. Возять її, кодірують, прочі, а вона все рівно п'є. Так що, поки не дойде до вас самих, для чого і як. Так що так. Зараз головне квасимо капусту, заготавлюю, не затримую ваш час. Далі покажу, що відбувається.